Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вам казала, що я дивилася інтерв'ю, яке давала Маруся Звіробій Яніні Соколовій. І як вона казала, що вона декілька фраз, які мене дуже вразили, які мені, ну, зізвучні зі мною, будемо так казати, моє серце трепетало. А, перша фраза, яка прозвучала, що коли її запитали, чи хотіла би вона Залужного за президента, вона так сказала. І стосовно боротьби, що українець, як той самурай, де стоїш, там воюєш. Такий розклад ми вже робили про самурая, де стоїш, там воюєш. Ось, і хочу ще з вами зробити стосовно Залужного. Дивіться, ми вже робили дуже багато на Залужного. Ось, єдине, що я хочу зараз подивитися, чи має він бажання на даний момент, коли ми дивимося а, саме цю ситуацію, так, це питання, чи має Залужний бажання йти в президенти? От перше це, має він бажання чи ні? Ні. Перша карта вже каже ні, навіть не думає. М-м. Йому не до того. І так, він не має бажання йти. Тоді інше питання. Якщо його будуть просити, чи він піде? Він стратег. Він піде. Якщо його будуть просити, він піде. Да. І я скажу чому. Оці страждання України йому вже набридли. Він це бачити не може. Він це, ну, це емоційно. Він, він сам рак, бачите? Ось. І, ну, він, він порахує це як свій обов'язок. Через біль, через страждання. Думаю, що да. Думаю, що він піде. Зараз я ще раз подивлюсь, піде він чи ні. Думаю, да. Да, піде. Після довгих роздумів. Дивіться, тому карти не одразу показали. Шанс він буде бачити в цьому шанс. Він людина логічна, стратегічна. І ця карта так і показує карту шахматиста, який наперед ходи продумує. Він спочатку візьме час, подумає. Переживання, все, бачите, емоції, біль, все перемішалося з кров'ю, з усім. Ось, і тут я бачу, дивіться, щоб ви бачили, у нас маленький-маленький розкладик. Дивіться, один туз, другий туз, третій туз. Це говорить про те, що е, карти показують, що велика вірогідність, якщо його народ України, військові будуть просити, він піде.
Він піде в президенти, він буде балотуватися. А те, що він виграє чи не виграє, ви і так все знаєте. Ось як. Але він не має такого бажання йти, тільки якщо його будуть просити. І, до речі, я так само, як і Маруся Звіробій, думаю, і я про це говорила, ви пам'ятаєте, ще минулого року я казала, я знаю, хто буде президентом. Я казала, що це є колісничий, тому що Зеленський іде під а, шостим арканом. Це закохані. Закохані – це не є хороший аркан, мої дорогенькі, я дивилася на нього. Візьміть добре, почитайте, що таке закохані. Це не є дуже добре. Це своїх вибирати. Ну, давайте зараз не про Зеленського, чогось мені не хочеться про нього говорити. Колісничий – це переможець. Це як Олександр Македонський, Македонський прийшов, побачив і переміг. Щоб ви розуміли, цей наступний президент іде під арканом колісничого. Тому може бути тільки людина амбіційна, військова, переможець. А це може бути тільки Залужний. Тільки Залужний. Мої дорогенькі, і я так само, як Маруся Звіробій, бачу, що нам у військовий, воєнний час, саме під час війни, нам потрібен військовий. Тому що я так само не, розум... не, не, не можу собі уявити, що військовий, Залужний, так, буде барабани купувати, буде дороги будувати, буде якісь стадіони будувати і ще якусь фігню, вибачте. Зрозуміли? Нам треба робити все для того, щоб Залужний ішов в президенти. А вибори будуть. Зеленський вже про це почав говорити. Тож готуємося. А, і ті, хто казали, Зеленський не пойде в президенти, і я казала ще минулого року, що він піде і на другі вибори. Щасти вам, мої любі, і вибираємо правильних. З кого вибирати? З, е, е, Залужного будемо вибирати. Будемо його просити. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!